двадцять восьмого лютого у центрі Прилук організували акцію нагадування про військовополонених та зниклих безвісти героїв. Ініціювали мирний мітинг ті, кому болить найбільше. Це матері, чия мрія за довгий час побачити сина, дружини, котрі сьогодні своїм діткам і за маму, і за тата. Це сестри, що вже давно не чули голос брата. Полон вбиває, тож ми не мовчимо, повторюють рідні. У темних застінках невідомості захисники прилучани переживають тортури. Їх морять холодом та голодом. Ще жевріє надія знайти свого героя серед військовополонених у рідних зниклих безвісти. Сьогодні і вони долучилися до акції. Такі пікети проходять по всій Україні. У кожній громаді є ті, хто чекає і шукає підтримки в інших. Історії родин мають бути почуті. Це біль, біль незнання, біль безсилля, біль, котрий ми маємо розділити із сім'ями полонених та зниклих безвісти.
Я Більченко Ірина, я дружина зниклого безвісті Більченка Сергія Івановича. Він служив на Запорізькому напрямку двадцять третій рік. Цілий рік був, участвував у цьому контрнаступі, пережив це все пекло, але зимою в лютому двадцять четвертого зник безвісті. За цей рік пошуків я переконалася, що пошук зниклих безвісті – це справа родичів. Держава наплодила безліч організацій. Організації майже нічим не можуть допомогти нам. От ми, звичайно, шукаємо чоловіка, їздимо і в Київ, і в координаційний штаб, і звертаємося з листами, і з колективними листами, і від себе з листами в різні організації, міжнародні організації. Ну, поки нема ніякого результату. Велика трагедія для всього народу, для всієї України, для родин. От. Прийшла сьогодні, щоб, щоб почули нас, якось достукатися до людей, які просто проходять повз і майже байдуже до цього відносяться.
Кожна сім'я, що сьогодні вийшла на пікет, заслуговує на нашу повагу і підтримку.
Так, так.
Бойовий медик Олександр Хімич зник безвісти двадцять шостого червня дві тисячі двадцять третього.
Це він, розумієте, в аду ми вже побували, а далі йде чистилище.
Та дружина захисника Таміла не втратила надії.
Ну, от момент, куди ми попадемо назад? В ад назад чи в Держпрослужбі його багато де знають, його багато шукали дуже довго на кацапських телеграм-каналах, е, знайшли відео підтвердження.
Згодом вдалося відшукати чоловіка у полоні.
<clears throat> Далі місяці чекання, але підтвердження прийшло від російської сторони через Ем Ка Че Ха про офіційний полон. Але, на жаль, нічого з цього часу, це вже рік і вісім місяців сьогодні рівно, ну, фактично рік і вісім місяців і два дні, то нічого не змінилося, нічого ні, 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 ні краще, ні гірше. А обіцяють весь час, що будуть обміни. Ну, звичайно, чекаємо, надіємось, віримо, бо в нас двоє маленьких діток і хочеться їм бачити, звичайно, тата біля себе, а не тільки маму.
Дмитро Петренко пішов добровольцем у дві тисячі двадцять третьому. Сьогодні на зниклого безвісти захисника чекають дві донечки та любляча дружина. Доля татка та чоловіка сім'ї невідома. Тож сьогодні у центрі міста нагадують, що це не просто прізвище, це доля героя-прилучанина.
Їхній батальйон направляли в Донецький напрямок, де він отримав поранення. Після поранення він доліковувався вдома. Оці два тижні, які він пробув вдома, він себе дуже погано почував, і тиск, і все, ну, самі розумієте. Його направили знову, ну, їхній батальйон на Донецький напрямок. чотирнадцятого числа вони туди попадають. вісімнадцятого, коли я двадцять першого червня отримую сповіщення, що він зник безвісті. Зник безвісті вісімнадцятого числа.
І до сьогодні доля героя невідома. Родині лишається тільки чекати. Та кожна хвилина болить, болить як ніколи. Будь-яка деталь про останній бойовий вихід Дмитра Солохи – це можливість для родини відшукати свого захисника.
Мовчати, як би важко нам не було, тому що безвісті зник. Сама чернігівчанка переїхала сюди два роки назад.
Сестра зниклого безвісти військовослужбовця Юлія серцем відчуває – її брат живий.
Це тисячі різних, так. Вони е, надають інформацію, що він загиблий, хоча мене, е, як казали, з ким я спілкувалася, ми тіла не бачили, але він точно загиблий. Як можна рахувати людину загиблим, якщо ви там не були на місці? Надали відео з дрону, я не впевнена, що то мій брат, тому що, ну, багато чого не сходиться.
Рідні військовополонених або зниклих безвісти героїв борються за них так, як вони боролися за всіх нас. Це не тіні війни, це обличчя, які хочуть побачити вдома сім'ї.
Я, Орленко Таміла Григорівна, шукаю свого рідного брата Орленка Юрія Григоровича, який зник у Бахмуті двадцять третього року і по теперішній час немає зовсім ніякої звістки. Ми об'їздили скрізь, писали скрізь усі установи і немає зовсім. Тобто його немає ні серед живих, ні серед мертвих, ні в полоні. Мені дуже хотілося б, щоб звернули увагу і е, діло в тому, що він е, пропав не один, з ним пропали ще хлопці, е, троє помімо нього. І там взагалі діти такі молоді двохтисячного року, дві тисячі другого, вісімдесят п'ятого, але звістки про них зовсім нема нікому з родин. Мені дуже хотілося, щоб звернули увагу на те, як і нам допомогли в тому, щоб ми знайшли своїх рідних. Тому що мама зараз на даний час поїхала до себе туди, в Дружківку, і шукає дитину свою з фотокарткою. Я буду дуже всім вдячна, якщо дійсно хтось нам в цьому допоможе. Не мовчу, тому що хочеться, щоб кожна родина знайшла свого рідного додому. Хто це був би чоловік, брат, син, сестра. Тобто я підтримую всіх людей, аби тільки наші діти вернулися додому.
Більшість сімей, що вийшли на пікет, це рідні бійців Прилуцької тероборони. Сьогодні військові прилучани виконують бойові завдання на сході України. Цього дня з учасниками акції поспілкувався представник командування батальйону Артем Аніщенко.
Сьогодні ця підтримка, вона висловлювалася у присутності тут мене і Від імені командування батальйону я намагався давати відповіді на ті питання, які хвилюють родини наших побратимів. На якісь вдалося дати відповіді, на якісь вдалося досягти домовленостей, і, і вони потребують там додаткового вивчення, і я потім повідомлю результат вирішення даного питання. Але найважливіше, що відбувається в нас комунікація, і ми озвучуємо, ну, якби ми чуємо цю проблематику, і ми намагаємося її вирішити. І будемо старатися, щоб цьому був результат. Сьогодні дійсно така важлива подія відбулася, скажімо так, для нас, як для батальйону. Це ми підтримали ініціативу дружин, матерів, сестер наших побратимів, які перебувають в полоні або мають статус безвісті зниклих за особливих обставин, тобто при виконанні бойових завдань. Держава зараз так визначила, що батальйон, ну, військова частина, вона має виконувати бойові завдання, тобто воювати і на цьому фокусувати свою увагу, а вже соціальний супровід родин загиблих, військовополонених і безвісті зниклих, він лягає на плечі інших структур, інституцій, частково ер те це ка, частково там координаційний штаб Червоний Хрест і так далі.
Діалог з родинами полонених та зниклих безвісти продовжила міська рада. Заступник міського голови Сергій Чміль та фахівець із супроводу ветеранів війни Олександр Макієнко надавали відповіді на запитання, що хвилювали рідних. Хоча Прилуцька міська рада, як і адміністративні центри інших громад, не має юридичного впливу на вище командування, та спільно з родинами планують вкотре підкреслити важливість життів саме героїв прилучан. Тож підтримують ініціативну групу щодо написання відповідних звернень.
Сьогодні відбулося зібрання на підтримку військовополонених та безвісти зниклих наших захисників, е, ініційований родинами е, військових. Це прийшли матері і дружини наших героїв. Е, Котре міська рада сьогодні надала е, вичерпні е, відповіді на всі запитання, які були задані учасниками даного е, мітингу. Міська рада розділяє біль і тривогу наших родин, наших прилучан і надалі буде поряд, поряд із ними.
Акція «Не мовчи» вкотре нагадує нам, що фронт не десь далеко, на рубежах країни. Він поряд з нами в очах тих, хто чекає. Це наші українські землі, за які воюють наші українські захисники, і в їх числі чимало героїв-прилучан. Тож важливо шанувати вклад у перемогу кожного.